Всім привіт! Будемо турнірити, що це у нас? 4-й день, так, 3-й день. У мене вийшов провтик із звуком. Я хотіла спробувати з мікрофоном записувати, і це був повний провал. Так що відео там, на жаль, ну ніяк не вийде його викласти. Я завчора отримала один нулик проти Джолі. Це був треш. У мене вчора знову був турнір дуже довгий. Мене бомбило, О, коротше, мене це капець як дратує. А, оборону зразу покажу. Ого, як мене б'ють. Ну, цю Джолі тримає. Що сьогодні в атаках буде? Я думаю... Я не хочу Джолі. Капець, як я його не хочу. Кого сюди брати? От. Ніби зелені непогано, тому що тут у нас є Ю. Але, звичайно, медведиця тут викидається. Вона тут не підходить. Брати треба когось іншого. Ну, можна спробувати взяти гупі, але Джолі буде перебивати розон по мані. Оте гупі несповільнення. Ну, типу фаєз ніби як треба. Але ж. Йоу буде це все диспелити, буде це все знімати і буде ставити заборону. Це просто жах якийсь. Я не знаю, що зробити з такими оборонами. Кого сюди взяти? Ударників немає. У мене з ударників це, мабуть, червоні є. Трійку можна скласти, але там вони взагалі ніде в колір, ніде не входять на центр плечі проти колір. Тому що, ну, таке як брати лебідь, щоб синіх, ну теж не варіант. Зелених це тільки один гуппі. І то ж це ж фігня з фігні. Трійка червоних, трійка червоних.
І хочеться, з однієї сторони, але його треба. Так, добре, тебе викидаємо. Тебе. Ні, мабуть, його таки лишиться. А тебе беремо. Тебе, тебе. І можу взяти Хоквуну. Що я не знаю. Це просто зараз експромт, такий імпровіз, я не знаю. Я дуже сумніваюся, що в мене там щось вийшло. Угу. Ну, до речі, червоні є. Але чи вони ще приїдуть? Якби я знала, що якщо я там складу четвірку червоних, тут знизу ще ж червоні закриються. У мене такої впевненості немає. Але то було б ідеально. Ну, спробую, ризикну. Багато комбо. Вау! <laughs> Мені сподобалось! Супер! Я пропоную цю сторону. Так, ти ж баф не кидаєш? Ні. Так, добре, тоді спочатку погнав. Спочатку ти, потім ти, і потім Бакс. Тепер Джулі можливо забрати. Не вистачило. Того трогати зовсім не хочеться, пана Фаєза. Там під ним просто трійку жовту можна було б зібрати, ну то не дуже мені хочеться. Так, я пропоную зробити так, і в мене потім будуть червоні в пустоту. Не будуть червоні в пустоту, але вони зібрались. Добре, зараз тоді лікуємося. Сліпота нема, дуже добре. Можна спробувати добити Фаєза. Нажався? Не нажався. Так, погнав Буц. Коротше, все на Фаєза. Тому що як воно почне ото притуршене лікувати, то буде мені. Не хочу то. Так, добре. Можна таким чином буде трійка в пустоту. Ага. Але ж, звичайно, через те, що ми заблоковані від Від Йову я не змогла зарядитися в пустоту. Ну, трійки пустоту. Заговорююсь. Так, ну що, щось зірвемо, щось спробуємо. Знову ця заборона. Ну, мені вже Йоу не так страшний, як решта би команди, яка могла б бути. Так, живемо. Лікуємося. Пустоту. Тоді буду бити. Угу, добре. Ну що, погнав буц. Не знаю, чи цим активовуватись, в нього 10%. Ну, добре. Бо вчора були в мене ситуації, коли 10% на моїх висіло при шаленстві, але все одно вони били по мені. Нормально. Перший бій, як на мене, ще навіть швидко, навіть не почалось відраховування часу, підвищена шкода. Star Swift. Добре, так і погнали. Не хочу брати синіх. Ця оборона не така страшна, як попередня. Скільки зелених. Трійка лише червоних. Халепа. Що воно там? Ухиляння ставить чи що? Я не пам'ятаю. Пу-пум, пу-пу-пум. Ну, тоді буде четвірка жовтих збиратися. Куди ти полетіло? Ну, я хотіла взагалі-то якось зробити це обережно. Обережно не вийшло. Жесть. Чому мені ніхто не сказав, що тут треба було брати зелених? Ця притрушена знову ультує. Все. Ну, швиденько. Я сьогодні планувала, що в мене сьогодні буде 100% викуп. Погнали так, тут зелене плече, може мені пощастить? Може. Ні, не сьогодні. Сьогодні не щастить. Більше. Так, ну що можу сказати? Нехай таким чином буде трійка червоних. Обов'язково бити в Джолі. Нехай таким чином. Може, ще будуть жовті? Будуть, дуже добре. І всі так класно тицяють в Джолі, це типу як? Це нормально? Це ненормально. Взагалі ненормально. Нехай таким чином трійка буде.
Ну, жовтих багато. Є можливість ще раз зарядитися, якщо мене зараз Джулі, звичайно, не вб'ють. Бажано би. Я не знаю, як це називається. От тупо в нього. От. Ну, і як на мене, він уже все. Можна з ним уже попрощатися, тому що в нього зрізана броня, в нього мало ХП, саме менше, ніж усіх. Зробити заряд червоних. І погано те, що, звичайно, ще лебідь працює. Скільки ще в них це буде? Один хід. Треба десь сходити нейтрально. Якби тільки воно зараз. Хоча можна отак, бо я хотіла трійку жовту в пустоту. Так, хто мені тут страшний? Я пропоную ліву сторону поки що не трогати, а сюди, тому що там ще є трійка червоних і в лебідь овер, а ці підбиті. Угу. Чудово. Так, можна підлікуватися і десь знайти червоні. Я думала, це буде обережно, вона знову зарядилась. Капець. Я майстер обережності. Так, ну, панянку, ультуй. Ви знаєте, що вона не ухилиться? Можна було би бити. Буц, що скажеш? Не ухилилась. Ну, майже. Так, тоді Джолі працює. Перезаряджаємося. Можна ще раз стукнути, спробувати. Це чудово. Буде так. Шот розбив, шот розбив, <laughs> я так розумію. Зараз побачимо. Гунар. Буде міль. Гунар — це треба взяти йоу, так? Взагалі тут ідеально було б взяти зелених все-таки. Тут не дуже страшна команда, можна взяти зелених. Шиконуть в протиколір тебе. Треба мені тут медведиця. Можна тебе. Тебе. Хто в мене з ударників ще лишається? Дуже чахлий шаг. Але буде броню різати.
Так, ну, погнали. Можливо, зараз Гунар ще спрацює за нас оцим розподіленням. Ну, це можливо, може і не буде. Мабуть, не зі... <laughs> Мабуть, зараз буде важко. Куди розбилася? Взагалі, як на мене, дуже дивна оборона після виграшу. Все-таки повинна була бути важче. Так, він зараз покладе назад броню, так що цей хід один можна перечекати, а потім зріжу. Таким чином, так. Все, Гунар не такий страшний, як я думала. Погнав цей. Потім можна зрізати їм атаку, бо зараз буде бити Роуз Пті. Далі по зеленим дуже мало. Вони ще ця броня висить від Гунара. Може перечекати. Ну, але буде зараз Еллу ультувати. Ну що, ну нехай так. Так, панянко, бий. Що ти мені зробиш? Може, Макс ХП підрізати, так? Ну, та зелена. І ця підріже, і та підріже, так? Ні, це відлікувала. Так, що далі? Ну, можна взяти Джолі. Я бачу, ця Роуз Пті, вона, ну, просто має шикарну живучість все-таки. То, мабуть, в неї нема сенсу бити зараз. Першочергово. Я хотіла спочатку її вбити, але бачу, це взагалі без сенсу. То, мабуть, тоді доведеться першого бити Еллу. Все-таки протиколір. Так, війну я відвоювала. Погано, як на мене. Але я то записувала, але я ж не озвучувала, у мене не було можливості, я била скільки, в 6 ранку чи що перед роботою. Тому я не знаю. Якщо я не завтикаю, я змонтую, я то викладу, але, звичайно, без озвучки. Швидше за все, що це буде музичний супровід.
А там будемо бачити, бо все-таки попереду вихідні, в мене дуже багато справ на вихідні, хоч це вихідні, <laughs> але справ багато. Тому я не можу нічого обіцяти. Так, от тобі і зрізали макс ХП мені. Так, мінус 2. Це добре. І зараз та ліва від'їде. Це лікується. Що ж мені з тобою робити, що ти лікуєшся? Чим мені тебе стукнути, га? Ну, один зелений камінчик — це нічого. Та що я гикаю? Що це таке? Одно хочеться гикати і все. Так, панянко. Якби під тобою знайти багато зелених, було б непогано. Почали. А час рахують? Ні, час не рахують, лише підвищену шкоду. Ухиляння всякі. Ну, їй те, що я б'ю ультою, їй навпаки в плюс. Їй від цього ще й краще. Доведеться тоді якось старатися шукати під нею камінчики для того, щоб її вбити камінчиком. Бо так не виходить. <laughs> Якась вона в мене дуже попалася така файна. Я її так і не качала. Я колись її зловила, але не качала. До речі, по призивам бачила зараз капець, скільки можливостей що зловити. І ніби як нам прогнозують, що у нас буде мімік жовтий ось на днях. Чи завтра, чи коли, не знаю. І тоді, якщо він дійсно буде, то я все-таки планую призивати. Жовтий мімік не дуже хотілося б. Ну, у мене з жовтими проблема. Так що швидше за все, що буду. Скільки я буду призивати, що, куди, до чого, ще не знаю. Але там будемо дивитися. По ситуації. Ну, я, в принципі, сподіваюся, що все буде файно. Блін, кристал. Як же ж він спокусливо виглядає. Як же ж хочеться його зірвати. Але, мабуть, доведеться, тому що там якось так воно все матюком стоїть. Ну, в мене нема впевненості, що якщо я заберу справа трійку, зліва трійку червоної, що в мене ще знизу приїде все, що я яке хочу. Ну, приїхало б. Ну, добре, тоді, значить, доведеться зараз Посподіватися, ну йому не вистачить. Йому не вистачить. Зовсім не вистачить. Він не вб'ється. Броню зараз, звичайно, повісив. Ну, що ж, я пропоную спочатку бити наліво. Погнав Буц, Бастер і Вакс. Добре. Це мінус, це чудово. Там оцей генерал, чи як його звати, він все-таки він диспелить, а потім б'є. Дуже, як на мене, файна карта. Я його так собі лишила в надії, що я його колись прокачаю. Але так в мене до нього руки не дійшли. Хто? А в цього ще ухиляння стоять у Бастера. Ну, я хто не доб'ю, мабуть. Мало йому. Ніби не хочеться дуже дещо крутити. Є трійка червоних, але я не встигаю. Зараз Беліт буде лікувати. На полі один червоний камінчик. Ну, ніби як. Виглядає, що тут буде успіх. О, мімо. Це дуже добре. Так, відлікуватися, спробувати хоч чуть-чуть зняти то. І спробувати вдарити все-таки хто першого. Тому що з Беліт я буду дуже довго мучитися. В неї там капець тих стрючків. Так, треба вбити хтуву. Червоних нема. Ну, і Бастер буде. Завтра в мене відео, можливо, вийде пізно, тому що я поїду в село, і там ми ще плануємо збиратися сім'єю. Не факт, що в мене буде можливість зайти зарані. І не факт, що я зайду в адекваті. <laughs> Всяке може бути, не знаю, не обіцяю, що все пройде файно. Але рано чи пізно, я думаю, все-таки я викладу свій турнір. Так, вистачить тобі чи не вистачить? А ну, попробувати вак знову ще.
Жовті є під ним. Скільки в тебе ХП? 3. Добре, вистачить. Тоді можна сюди. Отак жовтими добити тебе. Окей. Це буде лікувати. Чим тебе добити? А в тебе лишається настільки дрібне ХП. Ну чим? Та що це таке? Я гикаю і все. Хто мене згадує? Це жах якийсь. У мене вже гикавка втомилась. Що можу сказати? Треба, мабуть, спочатку взяти Джолі. А то Джолі не було на розгон по мані, і мої не зарядилися. Скільки даремно полетіло камінчиків. І ще даремно полетіло камінчиків. Так, добре, лікуй. Зараз тоді взяти трійку червоних. І, ну, мені навіть страшно уявити, скільки я разів буду по ній бити. Головне не провтикати, раптом почнуть час відраховувати. Почали відраховувати час. А ну, спробувати трійка червона. Мадам, давайте ще. Пу-пу-пум. Ну, нехай так. Добре. Можливо, тепер їй вистачить. Ну, куди ти летиш, га? Бо ще зараз, дивись, ну скільки даремно летить червоних, ага. Все не туди, куди треба. Вона вижила. Нарешті все доклювали міньйони. Ну що, знову розбив викуп. Але це означає, що завтра я зможу відбити всі свої атаки і хто знає, можливо, буду в топ-5. Зараз я чомусь топ-1. 4000 місце. Ну, побачимо, якщо завтра вийде зробити ще десь 4 шота, можливо, в мене є шанс на топ-1. Ну, там побачимо. Все, всім дала камні, всім пока-пока.